Школа в Дівочках почала працювати в далекому тисяча дев'ятсот двадцять другому році, і ті три приміщення функціонують і донині. Перед початком навчального року в приміщеннях школи перекрито дах і замінено половину вікон, що дало можливість зекономити на енергоносіях. Сьогодні в школі дев'ятнадцять вчителів навчають сімдесят учнів. Діють чотири гуртки, один з них декоративно-прикладного мистецтва «Соняшник».
Ми займаємося різними техніками. Ну і відповідно наш гурток є результативним. Вже тривалий час учні нашого гуртка були переможцями як районних, так і обласних, і навіть всеукраїнських конкурсів.
На гуртку займаємося різними видами технік. Це і є бісер, і тканини, і нитки, і різні природні матеріали.
Цього дня на ювілей школи завітали численні гості з районного відділу освіти, підприємці, представники місцевої громади, батьки, щоб привітати колектив, який має багато здобутків як в навчанні, так і в спорті і праці.
У цьому році у районній олімпіаді з української мови я е, забрала собі перемогу. Е, отримала третє місце з хімії, друге місце з географії та основ здоров'я. Так?
Сьогодні ще й здобули друге місце з настільного тенісу, так?
Да. Да, сьогодні ще й друге місце з настільного тенісу. Звісно, наша школа пишається своїми досягненнями, і ми дуже раді старатися.
Школярі молодших класів взяли участь у веселих стартах. Їх учасниками стали і учні Селянщинського спортивного ліцею. Також розіграли комплекти нагород в змаганнях з настільного тенісу, шахів та шашок. Перше місце з настільного тенісу здобула учениця Дівочківської школи Мирослава Пех, яка перемогла суперниць із Селянщини.
Своїми успіхами у тенісі і взагалі в спорті я завдячую своїй вчительці Наталі Андріївні. Кожного дня після уроків ми тренуємося, і ось сьогодні я досягла таких результатів. Я зайняла перше місце.
Як учні школи, так і їх вчителі представили гостям та батькам велику творчу концертну програму, в якій були вокальні і танцювальні номери. Всі діти отримали від гостей спортивні та солодкі подарунки, а переможці змагань ще кубки, грамоти і медалі. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.